Всім привіт! Продається чудова велика квартира в двох рівнях. Це вулиця Мазепи, житловий комплекс "Затишний квартал". Так, ось ми зайшли в квартиру. Так. Ліворуч у нас велика кухня-студія. Так, вже чорнові роботи зроблені, стяжка, штукатурка, електрика вже розведена, батареї стоять, є тепла підлога. Так, тут у нас прачечна, тут у нас розводка сантехніки, теплої підлоги. Тут у нас один санвузол. Так само вже сантехніка розведена і одна спальня. Тобто перший поверх велика кухня-студія, два санвузли і спальня. Сходи на другий поверх. Так, і на другому поверсі ще три спальні. Так само розведена тепла підлога, є ще так само ванна кімната, одна спальня, друга спальня і третя спальня. Кому цікаво, звертайтесь в особисті, відповім на всі питання.